Доброго дня! Я фахівець інклюзивно-ресурсного центру Зімнік Анастасія. І сьогодні ми поговоримо про червоні прапорці розвитку дитини. Розвиток дитини – це безперервний процес, за яким варто спостерігати з особливою увагою. Проте іноді батьки можуть помітити певні червоні прапорці у розвитку, що вказують на можливі проблеми у розвитку малюка. Сьогодні ми розглянемо, які саме сигнали варто врахувати та коли потрібно звертатися по допомогу. Дитина віком від шести до восьми місяців. У цьому віці дитина зазвичай починати активно досліджувати світ навколо себе. Вона починає реагувати на зовнішні подразники та намагається спілкуватися зі світом. Червоні прапорці у цьому віковому періоді. Дитина не посміхається та не звертає увагу на взаємодію з людьми. Відсутні гуління, передумова мовлення, не дотягується і не тримає іграшки, руки частіше у кулачках, не досліджує предмети через рот та руки. Дитина віком від дев'яти до одинадцяти місяців. На цьому етапі дитина має розвивати свої комунікативні та починати виражати свої емоції. Червоні прапорці у цьому віковому періоді. Не розділяє спільного задоволення з іншими, використовуючи зоровий контакт чи міміку. Не використовує жести для скерування уваги, не тримає об'єкти у руках, не дає об'єкти на прохання, не може перекласти іграшку з однієї руки в іншу. Дитина віком від дванадцяти до сімнадцяти місяців. На цьому етапі дитина має починати активно взаємодіяти з іншими дітьми чи дорослими. Червоні прапорці у цьому віковому періоді. Не бавиться в ігри, наприклад, ку-ку, ти де, котити м'яч, відсутні белькотіння, подібне до розмови, немає реакції на знайомі слова тато, пляшечка тощо, не їсть самостійно, перекус пальцями, не може підібрати предмети вказівними та великими пальцями. Дитина віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох місяців. На цьому етапі дитина має мати розвинені мовні та моторні навички. Червоні прапорці у цьому віковому періоді. Не вистачає надмірного зацікавлення та інтересу до ігор, де потрібна взаємодія з людьми. Немає чітких простих слів, не розуміє коротких звернень, наприклад, де м'яч, не пробує складати конструктор після демонстрації. Дитина віком від двох років. На цьому етапі дитина має починати розвивати свої соціальні та комунікативні навички. Червоні прапорці у цьому віковому періоді. Під час гри не бавиться іграшками за призначеннями, а маніпулює, не вчить нових слів, не складає слова короткими фразами, наприклад, «дай ням, хочу пити», не намагається самостійно їсти або одягатися. А тепер проговоримо про червоні прапорці у будь-якому віковому періоді. Значний регрес навичок, тобто це зниження або втрата навичок, які дитина вже опанувала. Відсутність реакції на звукові чи візуальні стимули. Погана взаємодія з дітьми або дорослими, відсутність або обмеження зорового контакту.
Відсутність між правою та лівою сторонами тіла сили м'язового тонусу або рухах. Повільний або занадто швидкий темп, який значно впливає на розвиток і функціонування. Коли звертатися по допомогу? Якщо ви помітили будь-які з перерахованих симптомів у своїй дитини, не соромтесь звернутися до фахівців. Вчасна реакція може значно полегшити проблеми у розвитку та забезпечити кращу майбутність для вашої дитини. Спостереження за розвитком дитини – це важлива складова батьківської турботи. Червоні прапорці у розвитку можуть свідчити про потенційні проблеми, тому важливо бути уважним та своєчасно реагувати на них. Дякую.